Добрий день, друзі! Обідня пора, 6 листопада 2025 року. Учора я обіцяла вам, що ми сьогодні потрапимо до лісу. Так і сталося. Подивіться, в яких я хащах, крізь них дуже важко продиратися. Але ми тут з певною метою. А бонусом до нашої мети стала оця чудова парасолька. Я обов'язково буду брати сьогодні парасольки, хоч у мене й дуже мало часу, але сподіваюся, все-таки кілька штук знайду. Дивіться ж, який розмір, чудова якість. Сьогодні вранці я смажила гливи і парасольки в клярі. Це справді надзвичайно смачно. Для того, хто цікавиться, до кляру я обов'язково додаю вершки або сметану. Ну і, крім солі, перець і сушений перетертий часник. Особливо цікавих деревних грибів поки що не бачу, але ось, здається, якась печеричка. Так, це печериця. Не впевнена, що вона їстівна. Жовтіє. Але того запаху фенольного, формальдегідного, чи як там його називають, не відчуваю. От немає того неприємного запаху. Трохи збиває з толку. Може, це і не жовтошкіра печериця, але я печериць ніколи не беру принципово, тому вона залишається тут. Здається, бачу гливу. Це не те дерево, де я залишала тоді. Мабуть, я була не дуже уважна, або її тоді ще тут не було.
А може й те. А може й те. Важко орієнтуватися в таких хащах. Так, це все-таки вона. Вона виросла, гарна і досить велика. За 2 тижні не постаріла. Будемо збирати. Чудової якості гриб. І прекрасно пахне. Але в мене таке враження, що хтось його вже зрізав. А ні. Ні-ні-ні. Це так вплинули на гриба оті листочки, які я поклала тоді, щоб його прикрити. Мабуть, так не можна робити. Бо, бачите, він, змінюється, псується. Листочками гриби, гливи прикривати не можна. Досить непоганий урожай гливи зібрала з цього дерева. Буду зараз вибиратися з цих хащів. Іншим разом треба буде походити тут уважніше, але зараз мало часу. Бачу такі гриби, схожі на розщепку. Кажуть, вони шкідливі. Біля них не варто дихати. Взяла з дерева з того іще, тут, здається, осика. А може й ні? А може це дуб? Зараз важко розрізнити. Ні, мабуть, це все-таки тополя велика. З неї вже частина відпала. Взяла звідти ось такі шматочки дерева. Спробую заразити гливою одне дерево, яке нещодавно впало. А що як вдасться? І ще трапляються дорогою парасольки. Тому, здається, сьогодні ми теж будемо, просто зовсім із грибами. Це вже третя і четверта сьогодні. Так, складаю. І там бачу ще. Ці парасольки вже отримає мій дорогоцінний братик. Сподіваюсь, їх сьогодні буде більше, ніж учора.
Страшенно вдячна нашому дорогому лісові за такі щедрі дари. Знов польські грибочки затримують мене, часу мало, але ж і покинути їх тут не можу. Дуже старанно позатикала шматочки зараженого гливою дерева о окоренок зламаної осики. Сподіваюся, ну, може, хоч через рік побачити результат. Сумніваюся, що це парасолька їстівна. Перевірити треба. Та, рухоме колечко є. Запах ніби трохи не такий. Та й занадто ж вона мала. Дуже можливо, що це та отруйна лепіота. Нам це не треба. Бачу, що навколо люди збирали парасольки, а цієї ніхто не взяв, ще й перекинули її сусідок. Тобто люди теж розбираються. А ось бачу молоденькі і розкриті, і не розкриті. Зараз трішечки і в мене побільшає. Гляньте, яка краса. Подивіться, які вони красиві та як їх багато. Це тільки частинка. Не подумайте, що це фламуліна. Для фламуліни ще занадто тепло в наших місцях. Це опеньок сірчано-жовтий. Зрозуміло, що ви знаєте, що він отруйний. Але ж який красивий. Знову ті самі рядовки. Принаймні так мені здається, що я знайшла минулого разу, тобто вчора. Дивіться. Фіолетовий доволі таки низ, але запах дуже неприємний, так як я і знаю з описів, це все-таки рядовка брудна, який називають або просто сміттєва, не знаю. Дуже неприємний запах. Так що будьте уважні, так як я й казала, нюхайте гриби. Дуже сподівалася побачити хоча б одного підберезника на тій місцині, де їх було колись багато, пригадуєте. Ось один і є. Щоправда, мабуть, він вже старенький, але приємно було зустрітися. Погляньте, і не червивий.
І навіть доволі непоганий гриб. Так, не молодий, але й не зіпсований. Сюрприз. Отже, друзі, наш короткий похід завершено. Гливи, трохи польських, парасольки. За одну годину близько 3 кілограмів грибів, я вважаю, це добре. Зустрінемось невдовзі в нашому лісі у довшому і, можливо, цікавішому поході.